Вітання, шановні, це канал МальЗахар Беркут і огляд патчу тринадцять крапка вісімнадцять. Виходить він трішки пізніше, а все чому? Тому що ми їздили на фінали сезону L E C. Влог вже готується, очікуйте його на цьому ж YouTube каналі. А в принципі репортажі прямо з місця подій, короткі відео, кружечки і, не знаю, ще якісь приколи можете знайти на моєму Telegram-каналі. Посилання знайдете, як завжди, в описі під цим відео. А давайте ми будемо рухатися до цього патчу. Що у нас в патчі сталося? У нас вийшов новий чемпіон, точніше чемпіонка, вампірка BRIAR. Огляд можете знайти її вмінь на моєму каналі, але нюанс в тому, що вона вийшла в жахливому стані, здається, або ще ніхто не навчився на ній нормально грати, тому що вінрейт цього чемпіона становить приблизно тридцять відсотків, і це реально дуже погано. Побачимо, як буде далі розвиватися ситуація, але поки що, на жаль, так. Перша зміна у нас це Bard. Називають це таким аджастментом, тобто, ну, ні, ні баф, ні нерв, але я щось не впевнений, чесно кажучи. Давайте подивимося. Пасивка. Максимальні стаки е- цих штучок, які він збирає від п'яти до десяти, тобто це все стакається за move speed і так далі, це покращує його властивості роуму, і тривалість цих зарядів від семи секунд збільшилася до двадцяти, тобто, ну, він став набагато краще роумити, що було і, в принципі, його сильною стороною як саппорта. І він зараз в непоганому стані, якщо відверто. Що далі? W. Тепер W має заряди. Тобто ви можете два W поставити, в принципі, одразу. Ну, плюс-мінус, там, напевно, пів секунди чи секунда ем, перезарядка за, е, на ці заряди, але е, скільки заряджаються, власне, ці заряди окремо, було раніше чотирнадцять секунд, тепер вісімнадцять секунд, але там є штука оцього W, що ви коли його ставите, воно дуже слабеньке порівняно, але протягом десяти секунд стає максимально сильним. Тепер це не десять секунд, тепер це п'ять секунд. Але єдине, що Movement Speed бонус понерфили, від прокачки він тепер залежить, раніше було просто тридцять відсотків за і зменшується протягом півтори секунди, тепер двадцять-тридцять відсотків додали малесенький scale A P нуль цілих нуль п'ять відсотків, але тим не, тим не менше, і знижується так само протягом півтори секунди. Я не знаю, це просто чистий баф, тобто все стало краще. Я не знаю, чи є сенс максити, максити тепер W, тому що на п'ятому левелі W хілить повністю заряджене на двісті хп. Якщо ви дві штуки можете поставити, вони, звичайно, п'ять секунд заряджаються, але мені здається, це все ще достатньо huge. Ну і пасивка, знову ж таки, стала лише краще, тому мені здається, це прям достатньо потужний баф. Gwen, базові характеристики. Зростання здоров'я сто дев'ять, сто п'ятнадцять, знову ж таки, приємно і на топлейнову. Gwen у нас не зараз не супер популярна, вона більше такий контрпік, все ж таки, в першу чергу Ксанте, хоча останнім часом ми навіть і проти Ксанте її не бачимо. Пасивка, магічна шкода по монстрам шість плюс десять відсотків сили вмінь, тепер десять плюс п'ятнадцять відсотків сили вмінь.
Колись вона була в лісі, не знаю, чи вона з'явиться знову на чемпіонаті світу, зокрема, але може десь як нішевий пік, вона має свої нюанси. У неї є плюс як лісника, те, що вона може через стіночки стрибати, але є мінус як лісника, я не знаю, як зараз буде з зачисткою, з швидкістю зачистки лісу, але мінус як лісника те, що у неї контролю немає, відповідно, це треба компенсувати контролем на лінії. Але знову ж таки, на драфтах це може працювати з якимось певним чемпіоном. Знову ж таки, у нас Наутілус плюс-мінус в меті, так що, якщо ми про саппорті говоримо, то в принципі все окей. Ну і Ренектона не варто <laughs> забувати, зрештою. Ірелія, кулдаун на ультимейті було сто сорок, сто двадцять, сто, тепер сто двадцять п'ять, сто п'ять, вісімдесят п'ять. Мінус п'ятнадцять секунд зрізали з усього. Ай, я навіть не знаю. Ну трішечки якісь віконця стануть кращими на потенційні вбивства, але загалом це не прям щоб дуже серйозний баф. Jarvan четвертий, напевно, найпотужніший лісник, який зараз є, тому що Шурджин апнуло нереально в попередньому патчі, Гордрінкер апнуло, в принципі, так само, і це, я так розумію, компенсація. А що ж компенсують? Пасивка вісім відсотків е, з здоров'я, яка, яке має ціль, і тепер буде не вісім, а шість відсотків здоров'я. Ну, це, вибачте, ну, перепрошую. Перепрошую. Ну, це взагалі не... Не, не забере Жарвана з мети, тим більше. Хоча побачимо, чи ще на чемпіонаті світу він буде з'являтися, тому що на тих самих фіналах ел і сі ми його, здається, взагалі навіть не бачили, якщо відверто. Касадін, оце, до речі, смішно. Це, до речі, смішно, тому що, давайте я поясню, це насправді не баф цього патчу, це баф, який випадково, випадково стався в патчі тринадцять п'ятнадцять, тобто скільки? Ну, два місяці тому фактично. Тобто вони випадково в якомусь патчі, е, ну, бафнули ульту на двадцять відсотків АП скейлу. З ким не буває. І їм, в принципі, сподобалось, вони сказали, ну, йой най буде. І просто офіційно це занотували, але фактичної зміни як такої нема конкретно в цьому патчі, він вже такий Касадін певний час на лайві є. <laughs> Окей, буває, знову ж таки. Каїн. Лікування Даркіна, тобто Рааста трішечки пофікшено, і шкода Рааста так само на ульті зменшена. Що ж з пасивкою сталося? Раніше лікування Рааста було двадцять-тридцять відсотків залежно від рівня фізичної шкоди, яку ви робите по чемпіонам. Тепер це просто двадцять п'ять відсотків фізичної шкоди, яку ви робите по чемпіонам. Тобто, теоретично середня, але, як завжди, є нюанс, тому що це залежало від рівня і скейлилось воно починаючи від першого до вісімнадцятого. Тобто, відповідно, вони навіть самі кажуть, ви приблизно, якщо у вас все нормально по грі йде, трансформація Каїна відбувається в районі восьмого, ну, я би сказав, восьмого-десятого рівня. Це, в принципі, нормально. Тобто, відповідно, фактично, на дев'ятому рівні, коли ви отримали цю трансформацію, плюс-мінус, ви вже мали ці двадцять п'ять відсотків, тому що це якраз ця серединка, яка тут і є. Відповідно, це взагалі не баф, коли ви трансформуєтеся, а далі тільки нерф.
Ульта, е, що зробили? Забрали три відсотки скейлінгу за кожні сто бонусної сили атаки. Шкода, але, ну, хай буде. Нам предмети все-таки нормально зараз на ньому функціонують, і, я думаю, сильно він слабшим не стане. Кеннен, Єшка, вартість енергії було сто вісімдесят, тепер вісімдесят на всіх рівнях. Це приємно, тому що це зазвичай макситься ластовим, і мінус двадцять енергії все-таки, ну, не зле. Давайте скажемо, не зле. Знову ж таки, не сильно підіймає Кеннена там в моїх очах, <laughs> наприклад, зокрема, але тим не менше. Ульта, перезарядка сто двадцять секунд на всіх рівнях, сто двадцять сто вісімдесят. Скейлиться краще, тепер ви можете більше вікон знайти, особливо, якщо він там буде десь сайдлейнити вже на пізніх стадіях гри, коли ви більше сходите на якісь е, об'єкти, і у нього є, в принципі, можливість, буде тепер можливість е, якось спокійніше використовувати цю ульту, щоб вона з'явилася на умовного Нашора чи на наступного дракона, або все-таки, ну, сорок секунд на level три в порівнянні це дуже багато. Рел якраз один з найпопулярніших лісників, про яких ми говорили, тому що вона дуже-дуже була популярна. First pick просто майже в кожній грі, іноді йшла на саппорт, але в більшості, до речі, все-таки була лісником. Що понерфили, я так розумію, понерфили Єшку, бонусна швидкість пересування, коли вона біжить від суперників п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків, тепер дванадцять двадцять, і коли вона біжить в сторону суперників, було тридцять п'ятдесят, стало двадцять чотири сорок. Ну окей, але не критично, не думаю, що це прям її забере з мети. Сенна, пасивка, забрали зменшення шкоди з критичних ударів на вісім п'ять, це якраз балансилося, але, як бачимо, тепер можна спробувати, до речі, її в кріт зібрати, можливо, навіть Infinity Edge той самий, там все ще, напевно, буде overcap, якщо ви там збираєте певну кількість стаків, але якщо тепер не зменшується, може якийсь сенс є. Правда, це дуже дорога збірка, тому якби тримайте на увазі. Майте на увазі. W, тепер Area of Effect Effect. Клас. Суперники, яких ви, по яким іде root від АОЄшки W, тепер так само отримують стак від пасивки Сени. Тобто ви можете по ним ще додаткову пасивку прокнути. Ну, це Quality of Life buff, тут нічого серйозного тут не буде, але приємно. Треш W, посилення щиточку. А що посилили раніше за кожну душу плюс один і п'ять щиточку, тепер плюс два. Зрозуміло, рухаємося далі. Tryndamere, пам'ятаємо, що йому там бафнули, да, attack range нереально, але тепер це будуть компенсувати далі. Йому і так в попередньому патчі зменшили A D, тепер е, ще зменшують на два, тобто було шістдесят вісім, стало шістдесят шість, а її зростання здоров'я так само понерфили сто п'ятнадцять сто вісім. Це критично, ну, не знаю, подивимося. Це вже отакі вже зміни, це буде вже залежати від е, мети, від тих, хто стоїть проти Тріндаміра, тому що тут вже просто іде вплив на циферки саме. Якщо цього достатньо, то він буде супер потужний. Якщо недостатньо, мені здається, він буде плюс-мінус ніякий, якось так.
Зая, базові характеристики, базове здоров'я шістсот шістдесят шістсот тридцять, але зростання здоров'я сто два сто сім. Тобто, ну вони, в принципі, і кажуть, що в районі шостого рівня і після шостого це вже буде баф. Тобто на шостому, в принципі, ви ці тридцять хп повернете, на, до того на лінії буде трішечки слабше, але ну, тридцять це там пів автоатаки, і, в принципі, це компенсується чим далі, тим більше, так що не критично. Знову ж таки, Єшка Blaycaller cooldown одинадцять дев'ять, тринадцять дев'ять, але те ж саме питання на лінії, там до якогось шостого, дев'ятого рівня це буде слабше, а як тільки ви збираєте Наворі, ви, в принципі, якщо максите Єшку, а така Зая, в принципі, зазвичай максить Єшку, і ви отримуєте ті самі дев'ять секунд достатньо швидко, і ще й з Наворі різниці особливої, напевно, не відчуєте, а таймінги в дві секунди на лінії, не думаю, що будуть дуже сильно критичні. Предмети. Корона королеви. Знову ж таки, там багато зараз дискусій, що навіть Rod of Ages теоретично краще, ніж корона, і дає більше ефективного здоров'я. Я про це писав в себе на каналі, і подивимося, що зараз з цим предметом зробили. Сила вмінь було сімдесят, стало вісімдесят п'ять, плюс п'ятнадцять, окей. Safeguard – це якраз оця фішка предмету. Раніше це було зменшення шкоди на сімдесят п'ять відсотків, яке тривало півтори секунди. Тепер це зменшення шкоди на сорок відсотків, яке триває дві з половиною секунди. Я не впевнений, що це навіть стало краще. Можливо, напевно, треба дивитися це на конкретно матчапи, де що як працює, тому що в більшості випадків, мені здається, що оці півтори секунди, оцей початковий бурст, його вистачало. Якщо це чемпіони, які там довше роблять шкоду, то, можливо, воно компенсується і буде навіть трішечки краще, але мені здається, що, в принципі, це забирає айдентику предмета, мені здається, і це шкода, тому що це якраз забирає, е- в принципі, бажання збирати цей предмет в порівнянні з якимись іншими, тому що свою нішу він виконує частково гірше. І крім того, тепер корона вже не дає десять сорок сили вмінь, поки тримається цей, власне, щиточок. Тобто вони це компенсували плюс п'ятнадцять базово, але, як бачимо, в лейтгеймі цього було більше. Цієї сили вмінь було більше, ну хоча без щиточку, знову ж таки, на тих кулдаунах, коли у вас щиточку немає, а у вас його, в принципі, збивати в більшості матчапів можуть достатньо легко. Знову ж таки, у нас статік існує, у нас поуки і так далі, щось десь зачепило, щиточку немає, так ви вже маєте, в принципі, трішечки більше АП, ніж було. Ну, напевно, його не буде. Spear of Shojin, attack damage шістдесят... Мінус п'ять АД. Серйозно? Мінус п'ять АД на оцей предмет. Без коментарів. Statikk Shiv АД сорок п'ять п'ятдесят, приємно, але шкода по міньйонам якраз оцього електрошока було двісті п'ятдесят триста п'ятдесят, тепер стало двісті. Ви знаєте, це, до речі, та сама тема, що я казав про корону. Це забирає айдентику предмету. Айдентика предмету в тому, щоб зачищати хвилі. Якщо він, хвилі міньйонів, якщо він цього не робить, то нафіга цей предмет потрібен? І, напевно, в цьому і є глобальніша проблема саме, зокрема, Statikk Shiv, якщо він нормальний або трішки сильний, то він імба. Якщо він слабенький, я підозрюю, що про цей предмет багато хто може забути. Тут єдиний плюс, напевно, для Кайси я бачу, яка і так збирає Statikk Shiv, напевно, все ще досі, тому що ці плюс п'ять A D її трішечки ближче, швидше наближає до е, еволюції к'юшки. Ну, якось так. Stormrazor A D п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Окей, про цей предмет плюс-мінус всі забули. На початку, там, коли був тринадцять десять, то він був занадто потужний, потім понерфили, зараз, ну, не знаю, побачимо, що буде. Clash. шістнадцятого-сімнадцятого вересня збирайте катки, збирайте команди на Discord сервері LOLCOM, можете знайти собі е, потужних тіммейтів і кайфанути е, в, ну, майже кіберспорт, можна сказати. Е, апдейт іконок вмінь на чемпіонах. Тут їх декілька: Blitzcrank, Джена, Jarvan, Джейс, Лі Сін, Леона. Тут деякі, до речі, достатньо такі, ви знаєте, вже культові стали, але я не з усіма погоджуюся, якщо чесно, як вони тепер відображаються. Ну, треба буде, напевно, звикати, але знову ж таки, ну, не кінець світу, давайте так. І плюс, напевно, може, якісь модифікації можна зробити, щоб повернутися до старих іконок, хто його знає. А, Арена Ranked Rewards, тобто вісімнадцятого вересня почнуть давати іконочки за арену, якщо ви набили ранг гладіатора. Я так розумію, за все інше нічого не дається нікому. Міфічний магазин, ротація скінів відбулася, багфікси зрозуміло, навіть Арам нема, нема оглядати. Я збирався оглядати Арам, а його і немає. Ну і ми дійшли нарешті до скінів та хрому. У нас тут виходить лінійка Street Demons, і це якраз релізний скін на BRIAR. Ви знаєте, він ніби прикольний, він, тематика загалом цікава, але от е, якщо поговорити про те, який чемпіон BRIAR є, то мені особисто базове подобається більше, тому що це якраз ця похмура вампірська тематика, але зрештою для різноманіття, напевно, хай буде знову ж таки. Мені, напевно, хтось скаже, не догодиш, то одне й те саме роблять, то зробили інше, йому все одно не подобається, тому, напевно, не <laughs> звертайте уваги. Е, Ніко, ну теж, в принципі, одна й та сама стилістика оцих скінів, напевно, очікувати не варто чогось кардинально іншого, але ефекти у цих скінів прикольні, якщо вам подобається саме ці граф... графіті, чи графіті, напевно, правильно, бризки, знову ж таки, фарб, тому чому ні? Доктор Мундо, те сама тема, але, до речі, виглядають прикольно. Мені загалом стилістика цих скінів подобається. Зайра, треба пошвидше закінчувати цей огляд патчу, тому що в мене з'явилися Е, певні справи. Скін імба. Просто нереально, ну подивіться на неї. Я би так сидів і дивився, чесно кажучи. Е, бренд. Теж, знову ж таки, питання більше в ефектах, тому що візуально він мені чомусь дуже нагадує Battle Boss, але все ще трішки інакше, рожевенький. Е, Ренгар. Ренгар прикольно, мені сподобалося, як він виглядає, мені здається, один з кращих його скінів. І Кристальна Талія. Я так розумію, що це за хекстекові шарди, чи за що воно зараз там дається, тобто це не так просто буде знайти цей скін, але виглядає він прикольно, і тематика, в принципі, кристаль, е, цих кристалів, враховуючи, що вона і так землю, і так далі. Ці всі штуки роблять, мені здається, вписується дуже непогано в чемпіона. Власне, ось такий у нас патч тринадцять вісімнадцять, ми вже виходимо фактично на фінішну пряму до чемпіонату світу, який почнеться, е, ну, технічно десятого жовтня, але шост, але дев'ятого жовтня буде матч між Team B D S та Golden Guardians за останній слот на Worlds. В принципі, я врахую, що дев'ятого жовтня починається чемпіонат світу, ну, але офіційно, напевно, на день пізніше. Тим не менше, патч чемпіонату світу буде тринадцять дев'ятнадцять, який вийде за два тижні. Брайер, на жаль, буде вимкнена на чемпіонаті світу, але, ну, що поробиш, принаймні в солокушеньки можна на ній катати. Ну що, очікуйте влог з фіналів сезону, заходьте на етери, заходьте на Telegram-канал, підписуйтесь на Telegram-канал, ну як завжди, вподобайки і ваші коментарі допомагають просувати це відео, так що я буду дуже-дуже за це вам вдячний. Ось такий патчик вийшов, пишіть, що вам сподобалося чи ні, ну і звісно, все буде Україна.